Привіт! З вами унікальна студентська передача «Новинки за хвилинку» і ми її ведучі Ян Махівський
Та Яна Борщ. Дивіться далі.
Травневі дні з Борисом Грінченком. Знайомство киян з образом геніального лексикографа. Грінченківська громада. Життя насторожі моральних та духовних цінностей. Вікі словник. Нове життя словаря української мови. Інший Грінченко, яким би був Борис Дмитрович сьогодні.
Травневі дні з Борисом Грінченком – це нова ідеологія у спілкуванні з громадою, яку пропонує нам Київський університет імені Бориса Грінченка. А посередником у цьому спілкуванні стає сам образ письменника. Про автора легендарного словаря української мови розповім я, Аня Лясковець. Грінченко – людина дев'ятнадцятого століття, але так вийшло, що його творчість та особистість як ніколи актуальні сьогодні. Ці дні покликані наблизити образ письменника до людей, зробити його подвижництво зрозумілим. Протягом травня практично щодня в університеті відбувалися різноманітні події, які наповнені громадськими ініціативами та духом Бориса Грінченка.
Спадщина Грінченка настільки багатогранна, що кожен науковець в кожній галузі знань – педагоги, літературознавці, історики, мовознавці, ті, хто працює в галузі суспільних наук, це для них такий поштовх для ідей переосмислення того, що напрацьовано було Борисом Дмитровичем Грінченка, і переосмислення на сьогодення.
За радянських часів ім'я Грінченка замовчувалося та шельмувалося. Величезна літературна спадщина піддавалася цензурі. Пам'ятник письменнику було споруджено лише у дві тисячі одинадцятому році у Києві на вулиці Воровського коштом студентів, викладачів та освітян столиці, завдяки зусиллям колективу Київського університету імені Бориса Грінченка, де традиційно відбувалися урочистості.
Грінченко відповідає на багато тих питань, які перед нами постали сьогодні. І основне питання полягає в тому, ким ми маємо бути. А бути ми маємо самими собою. Бути українцями або громадянами України.
Борис Грінченко увійшов в історію, культуру, літературу України як оборонець її надбань, інтересів європейської перспективи розвитку. У нього і літературний псевдонім був промовистий, символічний – «Вартовий», той, хто стоїть на сторожі, оберігає, охороняє.
Це людина поліфонічна. Ви знаєте, що їй те, що торкалося свого народу, йому все боліло. І не було такої галузі, за яку б він не брався. І якщо брався, він її доводив до кінця. Він ставив ту крапку, що треба зробити.
Хто винуватий у цьому?
Постать Бориса Грінченка складна та суперечлива, як і складна і суперечлива епоха, в якій він жив та працював. Творча спадщина цієї визнаної особистості заслуговує на шану нащадків, якої він не прагнув, а мав за мету, до якої йшов, незважаючи ні на що.
Його ім'я носить наш університет. Борис Грінченко – автор легендарного словаря української мови. В історію України увійшов він великим просвітителем. Нам, сучасним людям, він подарував вогнище любові до України. Зараз Борис Дмитрович є ідейним наставником Грінченківської громади. З філософією нашого університету ознайомлю вас я, Анастасія Кришньовська. Наш університет – це колективний Грінченко, стверджує ректор нашого університету. До днів пам'яті Бориса Грінченка Віктор Огневюк ознайомив нас ближче з геніальною особистістю українського лексикографа.
Ми думали, де був би Грінченко в ці дні. Він був би на Майдані, він був би з студентами, він був би з народом. Я собі уявляю Бориса Дмитровича Грінченка на передових рубежах захисту України.
Борис Грінченко вчить нас по-новому осмислювати мистецтво слова. Його праці досі не втрачають актуальності. Зараз ми маємо таку ситуацію, що не всі читають, не всі люблять поезію, не всі бачать прекрасне. А Грінченко сьогодні цього нас навчає.
В усьому він був все-таки просвітником. І учитель, і, і словник для народу, проза для совісті, поезія для розвитку чуттів. Дбав, щоб емоційно народ, щоб народ пізнавав світ прекрасного. От у цьому Грінченко, він теж сьогодні актуальний.
Жити за Грінченком – таку філософію сповідує Грінченківська громада. Організація, що виникла в буремні дні Майдану. Навіть прапор, який пройшов всі випробування, і досі пахне порохом.
А Грінченківська громада – це об'єднання студентів університету Грінченка, студентів активних, тобто з активною життєвою позицією. Більшою частиною це ті студенти, які брали активну участь в подіях на Майдані і зараз вирішили не втрачати контакти і продовжувати активну діяльність, ось і об'єдналися в молодіжну громадську організацію Грінченківська громада.
Нині Грінченківська громада висловлює свою позицію культурними акціями. Вони організовують травневі музичні вечори, шахові турніри, цікаві зустрічі і навіть розфарбували стіну дитячого майданчика. Можливо, це і є наше розуміння його філософії малих справ. Він казав: «Україна, у цьому слові для мене все». Сьогодні суспільство потребує духовної опори, і такою опорою для нас став Борис Дмитрович.
Щодня, щогодини та щохвилини наші студенти стають ближчими до постаті видатного українського лексикографа та державника. Але вперше у нас з'явився фільм, який публіці ненав'язливо, зрозуміло та просто відкриває нового Грінченка. Цією картиною неважко та необхідно проникнутись. Коли на екрані Борис Грінченко водить пальцями по сторінках свого словника, в цей момент відчуваєш, як він торкається твоєї душі. І я, Анна Процюк, доведу вам, що Грінченко інший. Аплодували та захоплювалися реалістичністю образу Грінченка у фільмі. Кожен знав, що герой буде схожим на людину з портретів, але чи саме так уявляли собі глядачі Бориса Грінченка? Давайте дізнаємось, чи став інший Грінченко тим самим.
На мою думку, образ Грінченка переданий дійсно дуже вдало і точно, тому що саме так я його собі уявляла. І дуже приємно бачити на екрані таку людину, яку ти собі бачив у своїх думках. Це реально класно, і від фільму через це залишаються дуже позитивні емоції.
Образ Бориса Дмитровича повністю відображається у фільмі. Він наче реальна картина, яка повністю відображає всі мої уявлення про нього, про його зовнішність, про його характер.
Беззаперечно, картина «Інший, інший Грінченко» наблизила кожного з нас до великого діяча. Фільм переповнений фантастичними моментами, після яких хочеться тиснути на паузу та думати. Кожен, хто переглянув фільм, безперечно запам'ятав момент, який змусив задуматися та повірити в іншість Грінченка.
Мені з фільму «Інший інший Грінченко» найбільше запам'ятався момент, де Борис Дмитрович прогулюється парком і е, на нього находить натхнення. І я також дуже люблю прогулюватися різними місцями Києва, і саме там для мене, на мене находить якісь е, нові ідеї для моїх віршів, для моєї прози.
Якщо ви ще не переконалися в унікальності та іншості Грінченка, то мерщій дивіться фільм, адже такі роботи відкривають в кожному з нас іншість.
Праця всього життя Грінченка, його вишукані у прямому і переносному значенні шістдесят вісім тисяч слів. Словар української мови відіграв вирішальну роль у становленні української мови та державності. Саме він надихнув студентів на створення незвичних сучасних проєктів. Про вікі-словник Грінченка та інтерактивний проєкт «Словопис», який покликаний популяризувати рідковживані українські слова в інтернет-просторі, розповім я, Івана Бітківська. Перша спроба словотворення у віртуальному просторі належить проекту «Словопис». Віртуальний словник цікавих, незрозумілих та маловідомих слів нині складається зі ста відеоблогів. Автори проекту – студенти-журналісти Руслана Кострух та Роман Данько, які навчають небайдужих, як популяризувати слова.
Наша основна мета саме популяризувати українську мову через якісь цікаві моменти в ній. Тобто українська мова – це не лише мова державних установ чи вищих навчальних закладів, а й мова в повсякденному спілкуванні. І ми хочемо довести людям, що вона може бути цікавою, що вона надзвичайно милозвучна. Наприклад, такі слова, як кульчики, діалектизм, чи Люстро замість дзеркало, ну от щось в такому роді. Ми хочемо повернути ці несправедливо забуті слова у наш, наше щоденне мовлення.
Кажуть, що гарний приклад також заразний. Вікі-словник укладати взялися практично всі студенти-грінченківці. Відтак провели конкурс на кращу інтерпретацію слів віртуального проекту «Словник Бориса Грінченка». Команди від структурних підрозділів до десятого травня розміщували на вікі-порталі матеріали до обраних слів зі словника. Студенти мали не лише ознайомитися із описами слів, а й додати сучасне тлумачення кожного та спробувати візуалізувати їх.
Ми разом з ними можемо активно співпрацювати, тому що ми доповнюємо слова, а вони записують на ці слова відео.
Платформою для інтерпретації став Вікі-портал. Використовуючи вікі-технологію, можна без будь-яких зусиль розміщувати і створювати різноманітні освітні веб-ресурси на основі потенціалу багатьох учасників. Спільними зусиллями досі вже інтерпретовано понад дві тисячі слів.
Ми представляли слова, які виконували у Вікі, слова Бориса Грінченка, Вікі – це Вікі-словник, для того, щоб збагатити, щоб більш процвітав наш університет.
Команди дуже творчо підійшли до представлення слів, танцювали, співали, показували сценки. Професійне журі визначило найкреативнішого інтерпретатора – команду університетського коледжу. Конкурс показав, що цей проект може бути інтегрований у Вікімедія Україна.
Найцінніше було в конкурсі – це в першу чергу активність і бажання студентів не тільки розпочати, але й логічно завершити цю програму конкурсну. Для того, щоб зрозуміти всю сутність слів, закладених в словнику Грінченка, треба було зануритися в цей процес. І мені дуже сподобалося, що наші студенти проявили не лише тільки знання глибини творчості Бориса Дмитровича, але і творчо підійшли до вирішення цього питання.
До пізнавального інтерактивного проекту «Словопис» долучилася і я, де у вигляді відеоблогів презентувала слова пляцки, кнайпа та камізелька. Камізелька. Що ж до слова «камізелька», то воно з'явилося у двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття. Його вживали там як камізеля або камізелька в значенні светр. Згодом камізелька стає синонімом до слова жилетка або безрукавка.
Дитячий світ. Який він? Розмальований асфальт, сміх та кумедні вередування? З нагоди травневих свят Київський університет імені Бориса Грінченка згуртував маленьких мешканців Києва грою з аніматорами та цікавими майстер-класами. У казковий світ Бориса Дмитровича, який створив наш університет, поведу вас я, Дарина Ященко. Рано вранці на подвір'ї корпусу номер один, що на вулиці маршала Тимошенка, зібралося дитяче царство. Маленькі непосидючі бешкетники бігали, стрибали, знайомилися один з одним. Щоб скерувати цю невтримну енергію у корисне русло, студенти, майбутні психологи, хореографи, викладачі організували цікаві конкурси, майстер-класи, читання та концерти.
Мені особисто випало випробовувати дітей у красномовстві. Ярина Бадика, студентка спеціальності «Українська філологія», вчила малят віршикам Бориса Грінченка.
Нам було дуже цікаво спостерігати за дітьми, як вони посміхаються, як вони розповідають свої віршики. І ми обрали саме вірші Бориса Грінченка, саме тому, що він писав дуже гарні твори для своїх дітей.
А що дітки можуть зачаровано слухати годинами? Звісно ж, казки. Тому у рамках травневих днів відбулася презентація медіапроекту «Казковий світ» з Борисом Грінченком. Веселі та дотепні казки геніального педагога і письменника «Могутній комар», «Риб'ячі танці», «Сірко», «Снігурка» лунали голосами відомої акторки Ольги Сумської та Юрія Коваленка, імітатора, автора понад п'ятисот голосів.
Бажано для імітації трошечки мати уяву про музичну культуру, тому що потрібно буде наспівувати якусь ноту. Одна з найпростіших вправ називається корівка. Це як корова мичить. Ми робимо там. І якщо оцю ноту, наприклад, я не, не без камертона важко сказати, яка це нота, але цією мовою врахувати один, два, три, чотири. І тобто оці всі ноти розписуючи, і починаєш говорити, і ти вибудовуєш тоді вже дуже, дуже хороша вправа, яка дозволяє потім в плані імітації іншої, іншого голосу зробити.
Під час концерту юних глядачів розважала професійна аніматорка, вона ж метелик Катерина Кондратюк. Разом з автором проекту Мар'яною Ангеловою вони дарували маленьким гостям приємні подарунки. Ми поцікавилися, які ж казки зараз читають не лише діти, але й дорослі.
Моя улюблена казка – це «Русалонька». Коли мені тяжко, я думаю, а ось русалоньці було ще тяжеліше, тому що вона відчувала дуже сильний біль, і, незважаючи на це, вона боролася. І ось за це вона мені подобається.
Наша улюблена казочка – це «Сіроманець». Вона нам дуже подобається, бо це повчальна казка, вона дуже добра, дуже така от хороша, душевна, так.
Недарма Стівен Кінг казав, люди ніколи не дорослішають з казок, ми всі живемо заради них. Неважливо, скільки вам років і якої ви статі, працюєте на серйозній посаді чи навчаєтесь у третьому класі. Вірте в казки, адже вони мають властивість втілюватись у життя.
Подвір'я дитячого садочку номер шістсот тридцять п'ять, що на Оболоні, перетворилося на казковий ліс з чарівними деревами і журавликом, гостем із Грінченкових віршів для дітей. Хто ж ці чарівники, котрі створили диво для малюків, розповім я, Тетяна Король. Ідея створити графіті належить студентам-грінченківцям, які за підтримки університету зробили дітям такий ось подарунок. Яскраві фарби графіті вирізняються на фоні сірості навколишніх будинків і додають настрою малечі.
Коли виникла мета завдання створити бренд Борис Грінченко, Одразу в мене в голові виникло таке, така картинка, фасад будинку, і на ньому зображено стилізований портрет Грінченка. В дитячому садочку було створено графіті, на якому зображено героїв казок Бориса Грінченка.
Графіті зазвичай досить агресивний спосіб прикрашати стіни, та не в нашому випадку. Нову філософію та живописний підхід запропонувала юна художниця Женя Маруда, студентка ка пе і. Для неї ця акція стала можливістю проявити свій талант.
Ми вирішили прикрасити це місто і почали з дітей. Я вирішила допомогти в цьому, тому що мене це дуже зацікавило.
Та на цьому активісти і не думають зупинятися. У майбутньому Грінченківська громада збирається розмалювати сірі та нецікаві стіни інших садочків на Оболоні милими персонажами зі світу казок Бориса Грінченка. Свого часу Борис Дмитрович починав писати свої твори для донечки Насті, а пізніше видавав їх і для інших дітей. Він збирав усну народну творчість і переспівав віршами, щоб казки запам'ятовувалися.
У нас є чудова книжка, яка цього року видана, присвячена Борису Грінченку і його творчості, і там є чудові дуже картинки, малюнки різноманітні, і ми хочемо це переносити.
Уявіть, як класно було б, якщо всі стіни в нашому місті були б розмальовані таким чином. Уявили? Тоді беремо пензлик та до справи.
Матч студентської ліги Ф К «Динамо» відбувся на стадіоні імені Валерія Лобановського. Четвірка найкращих студентських команд зустрілась, щоб довести, хто з них найкращий. За першість боролися університет імені Бориса Грінченка та Харчовий. Але все ж у нас був приємний бонус. На нагородженні Володимир Мунтян залишив свій автограф лише одній команді Київського університету імені Бориса Грінченка. Як зараз поживають срібні призери та чи будуть боротися за першість в наступному році, розповім вам я, Роман Садовський. За два роки свого існування наша команда встигла взяти кубок міста та отримати срібло в лізі Ф К «Динамо». В основі збірної перший та другий курс спеціальності фізичного виховання. Шукали найкращих, тому склад швидко змінювався, але результати не забарилися.
Ця практика, цей досвід, як ви сказали, ще мене більше наштовхнув на це.
За обличчя команди боролася менеджер Оксана Перепел. Вона змушувала гравців дотримуватися етикету спортсменів, посилено тренуватися і навіть заборонила лаятись на зборах, тим самим створивши позитивний імідж для збірної.
Ті перемоги, які ми вже маємо, це є привід говорити про наш Київський університет імені Бориса Грінченка, ну, хоча принаймні в столиці.
Група підтримки – янголи-охоронці нашої команди, у них свої тренування і програма. Для футболістів група підтримки стала сильною мотивацією, і хоча дівчата вперше спробували себе в такій ролі, зі своїм завданням впоралися невідмінно.
Я бачу нашу команду переможцем всіх турнірів, і, відповідно, ми також будемо завжди з ними поряд, їх опорою та позитивною підтримкою.
Скуштувавши святковий торт, команда продовжить готуватися до майбутніх матчів і, як всі ми сподіваємось, доведе, що вона найкраща. У церемонії нагородження взяли участь сам президент «Динамо» Ігор Суркіс та міністр молоді і спорту Дмитро Булатов, а ще легендарні ветерани зіркового складу Володимир Мунтян та Леонід Буряк.
Кульмінацією травневих днів з Борисом Грінченком насправді став один день – день нашого університету. В цей день зазвичай засвідчується почуття своєї приналежності до грінченківської родини, яка вже нині об'єднує близько дев'яти тисяч осіб. Сьогодні ми стали великою корпорацією зі своєю філософією, символікою і духовним наставником. Поринути в атмосферу свята пропоную вам я, Яна Борщ. Тема Грінченка об'єднує покоління, його вклад в українську мову неможливо переоцінити. Тому стандартний підхід до святкування був би занадто банальним. Організатори свята запропонували поглянути на видатного діяча зовсім іншим поглядом.
Ми хотіли насамперед показати Бориса Грінченка як унікальну людину свого часу, як людину, яка може жити в нашому часі, актуальна для двадцять першого століття. Я не знаю, наскільки нам це вдалося, але те, що коли загримований актор виходив в залу, люди на нього реагували, це я можу сказати стовідсотково.
В рамках святкування був організований благодійний ярмарок «Добро», на якому було зібрано сім тисяч вісімсот сорок гривень для будинку маляти, що наразі терміново потребує ремонту. На честь стоп'ятдесятиріччя Бориса Грінченка було проведено низку урочистих заходів, серед них вистава «Вони руки свої з'єднали».
Я і декілька товаришів моїх, ми е, прочитали монологи із листування Бориса Дмитровича Грінченка. Це велика честь і це дуже символічно для мене і важливо, оскільки я спробував самотужки передати трошки, трошки тієї атмосфери, трошки тієї душевної сили Бориса Дмитровича, нашого наставника та нашого прикладу для кожного грінченківця.
Над виставою працювала величезна команда. Драматичні образи розкривали студенти різних підрозділів університету, а музичні номери та хореографічні композиції створив колектив Інституту мистецтв.
Ідеєю е, музично-драматичної вистави було розкрити сучасність Грінченка, перевтілення історії в сучасність. І ще головне, головне для режисера – це коли глядач відчуває себе частиною цієї вистави. І мені здається, що кожен глядач відчув себе тою частинкою, і мені здається, що в нас вийшло.
Цей день вкотре дозволив пересвідчитися, всі ми стали однією великою родиною. Родиною, де немає несправедливості чи нерівності. Кожен може розраховувати на підтримку та розуміння, адже без цього жодна корпорація не може повноцінно існувати.